11 липня члени виконавчого комітету Визирської сільради зібралися на чергове засідання. На порядку денному було лише три питання. Начальник юридичного відділу Дмитро Березовський на затвердження членів виконкому запропонував проект рішення щодо порядку складення та видачі акту встановлення факту здійснення особою догляду та затвердження складу комісії із встановленням факту догляду при Визирській сільраді.
16 травня 2024 року Кабінетом міністрів було прийнято постанову про порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Пунктом 61 даної постанови встановлено обов'язок виконавчих органів сільських рад створити відповідні комісії для встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду і підтвердження вказаних фактів. З даною метою було розроблено відповідне положення і на ваш розсуд пропонується вказане рішення.
Далі члени виконавчого комітету затвердили надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовця, який отримав тяжке поранення під час виконання бойових завдань на фронті. Також одноголосно проголосували про виділення матеріальної допомоги низці жителів Визирської СТГ. Після завершення засідання виконавчого комітету до роботи у рамках пленарного засідання позачергової сесії приступили депутати Визирської сільської ради. Засідання сесії відвідав голова Одеської районної військової адміністрації Олександр Гринчак. Він висловив слова подяки керівництву та депутатському корпусу Визирської сільради за виділення коштів з місцевого бюджету на потреби ЗСУ. Олександр Гринчак зазначив, що Визирська СТГ займає лідируючу позицію у цьому напрямку серед громад Одеської області.
Основна моя мета візиту до вас – це просто подякувати за те, що ви робите. Ви єдина громада, єдиний депутатський корпус, який рухається єдиним кулаком з приводу допомоги військовим. Ви знаєте, ви своєю роботою полегшуєте мені мою роботу в комунікації з іншими громадами, з іншими депутатськими корпусами. Я рівняюсь завжди на вашу громаду. Я завжди ставлю в приклад, подивіться, ця громада допомогла вже майже 30% від свого власного бюджету. Зайшовши в коридори, я бачу, що ви могли ці кошти потратити на ремонт приміщення, наприклад, як прилітають мені з інших громад, давайте відремонтуємо, побілимо, бо нам некомфортно тут знаходитись. Я бачу, що у вас дійсно, ви розумієте сьогоднішній стан нашої країни.
Далі депутати перейшли до розгляду восьми питань порядку денного. Керуючий справами виконавчого комітету сільради Володимир Гапоненко виніс на розгляд депутатського корпусу клопотання щодо присвоєння почесного звання «Заслужений працівник освіти України».
До сільської ради надійшло відповідне клопотання та пакет документів відділу освіти, молоді і спорту щодо порушення клопотання перед Одеською обласною державною військовою адміністрацією про внесення відповідного подання президентові України щодо присвоєння почесного звання «Заслужений працівник освіти України» за вагомий особистий внесок у розвиток освітньої галузі, значні успіхи у професійній діяльності та підготовці висококваліфікованих кадрів Карнаушенко Тетяні Михайлівні, директору закладу дошкільної освіти ясла садок комбінованого типу «Сонечко» Визирської сільської ради Одеського району Одеської області.
Серед низки питань порядку денного депутати також розглянули проекти рішень, які стосувалися земельних, соціальних та фінансових питань.